Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні готуємо з вами карамель. Зробимо її соленою. Що треба? У мене тут чотириста сорок грамів цукру. Висипаю у каструлю в ємність із товстими стінками і дном. Отакий чугунок, чи як його назвати, не знаю, каструля. Цукру двісті, е, цукру у мене чотириста сорок. Доливаю сюди сто двадцять грамів води і ставлю на маленький огонь. Чекаю, щоб цукор розчинився. Не мішаю поки що. Поряд у мене стоїть. Тут сотейник, зараз сюди налью е, вершки. Вершки треба, щоб були жирні. тридцять — тридцять три відсотки. Ще треба буде нам масличко сто грамів. І, ну, солі, скільки забажаєте. Десь дрібку солі, так. Я додаю п'ятсот. У мене ціла оця бутильочок. Коли почне закипати цукор, тоді я включу вершки. Бо цукор повинен розігрітися добре до ста шістдесяти градусів, десь так. Він повинен стати таким м- бурштиновим, янтарним кольором, десь так. Вершки у нас гріються, а я отут зроблю так от трошки вологою такою щіточкою приберу тут цукор, щоб у нас він не засахарювався. Отак. Помішувати не буду. Я вже включила і вершки. Цукор так підігрівається, вже начебто так гріється, має скоро закипіти. Цукор у нас уже гарно так кипить. Вершки у нас підігріваються. Вершки треба довести до кипіння, але не кип'ятити. Сироп така штука, він може так білий, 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 потім швидко раз і став уже бурштиновим, а потім коричневим. Тому треба за ним слідкувати. Так, все, вершки вимикаю. Вершки готові. І тепер сироп. Вже пахне карамеллю. От, вже достатньо. Тепер я вимикаю і починаю вливати вершки потрошку.
Дуже бурлить. Треба обережно дуже. Все гарненько перемішали. Тому треба брати таку велику кастрюлю, щоб не вилітало. На цьому етапі, коли перестало бурлити, додаємо сто грамів вершкового масла кімнатної температури. Змішуємо. І все. Наш, наша карамель готова. Я казала, що вона буде солоною. Додаємо дрібку солі, я додаю морську. Все. Зараз вона остине, буде захолоне і буде густою. Але я робила не дуже густу. Робила таку, щоб можна було поливати блинчики, оладушки. Якщо треба густу, треба менше вершків. Все. Якщо хочете, щоб вона була коричневою, треба більше цукор варити. Тут все індивідуально.
От така карамель вийшла в мене. Класна, не дуже густа. Я такою хотіла. Якщо хочете густішу, можна трошки менше вершків туди додати, коли робите карамель. Так от така карамель виходить з такої кількості продуктів, що я дала. Дуже гарно. Смачна, гарнюня. Так, заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Всім смачного і мирного неба. Па-па!